Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на гуашку Rosa. Сам огляд я знімала два роки тому, але зараз я його хочу перезаписати українською мовою, тому що гуашка дійсно крута, і залишити свої відгуки, так як користуюся нею вже два роки. Я купувала поштучно по сто мілілітрів, обрала такі собі базові кольори: це білий, червоний, лимонний, жовта лимонна і синій. Навіть чорного не брала, тому що чорна в мене є з дитячої гуашки, і я не, не дуже часто використовую. Що можу сказати? Коли я нею користуюся вже два роки, по-перше, в мене повністю ще є всі баночки. Тобто навіть біла в мене вона повністю, ну не повністю, там трішечки залишилося, менше серединки, але є. Безумовно, за два роки вона в мене засохала, я розводила її водичкою, але консистенція фарби не змінилася. Не було ніяких комочків, якихось нових утворень, знаєте, коли вона вже така, ну, <laughs> це не знаю, ну, не можна так сказати, сахариця, да? Але ви зрозуміли, про що, коли змінюється текстура. Такого зовсім немає, один єдиний мінус цієї гуашки, що за два роки з'явився реальний такий, знаєте, запах фарби. Оце єдине, що мені так не подобається. Все інше просто ідеально. Загалом її використовувати треба за рік-півтора, мені здається. Ну, об'єм доволі таки великий. Але я, малюючи багато роботи гуашкою, її не використала. От, що саме цікаве, я навіть скетчила нею, возила з собою, але, ну, об'єм великий, хоча так і не скажеш. Далі зробимо з вами викраску цієї гуашки на скетчбуці, такий молочний папір, що дуже круто, буде видно білі кольори. Ну, це взагалі супер, як для огляду. Як бачите, в неї доволі така сметанна консистенція, це я навіть з водичкою не сильно розводила. І наношу просто колір от ідеальний, там немає, знаєте, як ото в дитячій чи в якихось інших інколи художніх таких фарбах, що є водичка і вони там якісь напівпрозорі чи ще щось таке. Тут вони просто однорідні, круті, такі доволі покривні фарби. От просто подивіться на ці відтінки, це, ну, просто... Знаєте, ця гуашка – це моя любов, це однозначно, тому що крім цієї гуашки я вже більше не купую ніякі. Купувала різних брендів, різні художні гуашки, але ця, ну, от прям максимально зайшла мені. Синій колір просто шикарний. В переміжку з блакит... О, з блакитним, з білим блакитний утворюється просто суперовий. Зараз я тут намалюю, як це сказати, таке я не бачила, щоб особливо хтось робив. Підстілочку зроблю білу і додам ці всі кольори, щоб ви бачили, як вони в поєднанні з білим кольором. Зроблю таку, знаєте, цікавеньку розтяжечку. Я починаю з червоного, як бачите, утворюється крутецький, просто рожевий, ну, максимально такий рожевий реально важкувато інколи зробити, добути в тому самому акрилі, а тут просто він шикарний, жовтий. Ну, чесно, тут навіть словами не потрібно описувати, ви бачите, наскільки вони всі шикарно тушуються, розтушовуються.
Змішуються прям ідеально, кольори лягають і відтінки, які утворюються між собою, дуже приємні. Блакитний, ось подивіться, просто блакитний шикарний, який потім переходив в ніжно-ліловий. Ніжно-ліловий – це взагалі такий, знаєте, колір, який важкувато зробити якимось, ну, щоб він дійсно був красивий. Але подивіться на цю таку, скажімо, розтяжечку, вона дійсно просто шикарна. Ну, я просто в захваті від цієї гуашки. Тому якщо ви любите малювати гуашки, я просто рекомендую, беріть просто навіть ці просто чотири баночки, вам вистачить з головою, і ви намалюєтесь от душі особливо, тому що дуже шикарні відтінки, прям дуже, і вони класно лягають, змішуються. Ось, наприклад, зараз зробимо помаранчеву фарбу. Трошки з червоним переборщила, треба було менше, зараз додамо жовтий. І можна утворити ось таку червону, ой, червону, помаранчеву. Можна додати трошечки більше жовтого, буде щось типу до охри. Але подивіться, як воно однорідно все між собою змішується. І дійсно для цього не треба ще красочку, знаєте, там <laughs> мішати хвилини дві, а два-три рухи, і дійсно воно круто змішалось. У мене просто є різні бренди акрилів, які просто, щоб змішатися, треба, ну, воно дуже туго змішується. Або якщо змішується в грязні відтінки. А тут дивіться, наскільки все чисто. Додаємо блакитного, утворюються дуже круті зелені відтінки. Ну, такі відтінки дійсно не завжди утворюються з фарб. А тут прям шикарні. От стандартний базовий набор, набір, ось це чотири оці кольори, і ви за допомогою них утворите будь-які інші. Наприклад, беремо за основу червоний. Додаємо туди трішечки, ну прям трішечки синього. Утворюється, подивіться, який нереальний колір. Це, знаєте, такий, ну, на відео, звичайно, він більше щось мені до коричневого, бордового такого. Але загалом, якщо погратися із пропорціями, можна отримати прикольний фіолетовий. Ну, прям гуашка супер. От навіть користуючись нею два роки, я, коли її закінчу, я обов'язково куплю ще. Просто всім рекомендую, бо кращої гуашки я ще дійсно не знаходила. І ціна також приємна. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.